Вітаю глядачів мого каналу. Привіт, мої рідні запоріжці. Привіт, мої співвітчизники, які дивляться за кордоном. Люди, які просто дивляться Запоріжжя і, е, може, які ще мої відео не тільки про Запоріжжя. Я хочу вам предоставити до вашої уваги відео. Всі ми чули, що Путін об'явив там таку частичну мобілізацію, хоча вона вже давно йде в їхніх у тих, е, як назвати слово, ну, коротше, недоразвитих регіонах, не прийшло мені на думку швидко то слово на українській мові. Ну, ви всі зрозуміли. Е, то ось добралися вони вже до таких міст, як Москва, Пітер і так далі, да, Новоросійськ, ну, тобто до таких, як Екатеринбург, там, ну, вже такі більш-менш розвинуті місця, міста. Е, то давайте подивимося і задамо картам питання соответствуючі. У вас на очах то буде робити. Будь ласка, карти, покажіть мені, нічого не утаїть. Як росіяни будуть, е, з яким бажанням чи небажанням, просто як вони е, одреагують на цю новину, по-перше. Давайте подивимося, як росіяни відреагують на ту новину. Ну, дивіться, падає фортуна п'ятдесят на п'ятдесят, хто як відреагує, бо фортуна, вона не постійна. Багато з них, в принципі, готові йти, бо там платять гроші. Але е, все ж таки сумніваються, сумніваються, що вони ті гроші отримають. Е, бо, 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 бо все ж таки там війна. І вони дуже нервуються, чи повернуться вони взагалі додому. Тобто королева кубків – це по, по, по почуттям дуже погано. Вони нервуються, вони, ну, по цій карті вони не бояться, але нервуються, вони зляться, вони, е, їх тіліпає, скажімо так. Е, то, ну, ось так вони до того відносяться, бачите? Тобто, хто хоче заробити грошей, хто розуміє, що він може просто не повернутися, а хто може просто не отримати грошей, тому що він не повернеться. Ось і так. Таке відношення. Ну, давайте ще ми подивимося, задамо питання, як вони будуть, з яким настроєм вони будуть іти до військкоматів. Е, ті, хто, е, ну, вже їх, собственно кажучи, призвуть туди, да? Вони отримають ті повістки, з яким настроєм росіяни підуть до військкоматів.
Ну, дивіться. Ну, по-перше, вони, для них то дуже тяжко взагалі. Тобто така дуже тяжка справа взагалі туди йти. По енергії то дуже тяжко, вони не хочуть туди йти. Але будуть йти, звісно, бо бояться. Пересилюючи себе, вони будуть туди йти. Настрій, звісно, буде, вони будуть, ось, пожалуйста, король мечовий. Настрій буде в них, звісно, агресивний, злий. Вони не хочуть туди йти. До речі, будуть дуже багато косити, лягати на операції, рубати собі кінечності, там щось різати і таке інше. А, ну і заключ, заключна карта цієї тріади – це триплети, це смерть. Да? То будуть йти колосальні зміни, колосальні зміни просто. Давайте ми покладемо ще рядом карту, так, доповнення, да? Е, дивіться, значить, у нас смерть лежить між двома негативними картами. Е, то, по-перше, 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 реально вони не хочуть цих змін. Це для них погані зміни в житті. Вони втрачають свою стабільну ситуацію по землі. Їм себе дуже жалко. Жалко. І грошей жалко, ті, що вони вже накопичили і спокійно собі жили, да? А, а тепер треба витрачати, бо всі розуміють, що немає в тих військах ні шоломів нормальних, ніякої екіпіровки, нічого там немає. То щоб туди йти і хоч якось себе сохранити, треба втрачати гроші. Це одна проблема. Перша, це одна проблема, а основна проблема то, що будуть відкупатися. Треба потратити гроші, щоб відкупитися. Треба доставати ці грошики, щоб відкуплятися від тої історії. Зміни фази, вони хочуть, хочуть, е, вони не тримають ту ситуацію стабільну, фінансову свою, і по здоров'ю її теж немає, і треба ще й витрачати гроші. Ось вони і думають по отшельнику, а як то бути? Ще по отшельнику вона, вони хочуть кудись, ну, е, е, не то що ізолюватися, кудись так сховатися, знаєте, і подумати, що їм далі робити. Ось такі бажання у них йти на війну. Бачите, немає ніякої мотивації, ніхто йти на ту війну з них не хоче. Ну і давайте задамо третє питання. Чи будуть їх силою примусово заганяти в ці війська? Чи будуть, підскажіть нам карти, чи будуть їх силою примусово заганяти у військо російське?
Ну, що сказати, по цій карті ми бачимо, що будуть їх заганяти примусово, бо вони вже тут не мають, по-перше, сил, вогню, бажання, вони не можуть захищатися. Так, їх будуть силою заганяти в це. Може, по початку ще так-сяк, а потім будуть це силою заганяти. Особисто ті е, категорії е, населення цих міст е, незахищених, тобто бідних, обичних, простих, роботяг. Розумієте, не ті, що мають там депутатські мандати, там все-все-все оце, діти, мажори, там, е, приживалки, таке інше, там, ну, коротше, да, там ті альфонси, ну, коротше, все, що пов'язано, да, з грошима, з цими людьми, а іменно простих людей. Так, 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 вони не захищені. Вони не захищені, вони не мають сил, не мають бажань, не мають сил захищатися, це їх силком вже будуть насильно іти, заганять в те, в то військо. Силком. Так, це буде робитися. сто процентів. По цій карті це точно. Ну і давайте ж подивимося, чи будуть бунти в Росії по поводу того, що їх будуть заганяти у військо. Чи будуть виходити люди, чи будуть люди виходити в Росії проти війни, проти того, що піти на війну. Чи будуть ті бунти? Дуже цікаві карти вийшли. Так, вони будуть все ж таки щось там якось організовуватися, будуть якісь там е- об'єднуватися люди, але їм дуже-дуже страшно. Тому вони то будуть робити таємно. Таємно. По жриці, це буде таємно. А смисл? А смисл? Е, ну, хіба що підривати військкомати? А ну, давайте подивимось, задамо питання конкретно. Е, чи будуть вони е, взривати військкомати росіяни? Так, будуть. Будуть. Шанс. Прекрасний шанс, туз випав, так. І дуже вдало вони будуть підривати по фортуні, будуть дуже вдало підривати ці військкомати. Ось, пожалуйста. Бачите? Тобто, як такових бунтів, ну, не получиться, бо вони дуже бояться. Їх будуть розганяти, їм не дадуть, їм не дадуть просто вийти. Он в Білгороді попиталися вийти проти, просто, щоб їх не обстрілювали, там щось, якийсь цивільний такий мітинг. І все, все, їм закрили рти, все. Тишина. вісімнадцятого повинно було бути. В неділю.
Все. Будуть підривати військкомати. Ось така історія з цими призивами, з цим призивом, з цією мобілізацією. Ось так. Так я хотіла зробити коротеньке відео. Ну і будемо наблюдати це дійство, що воно буде происходити на Росії. Бажаю вам бути живими та здоровими, мої улюблені українці, і ті, хто нас підтримають. Все буде Україна, ми переможемо однозначно, але треба нам терпіти ще довго, звісно, ці всі наші проблеми, і ці ракети, і все інше. Тримаємось, люди, я вас люблю, поважаю. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. У мене такий контент, в якому я не заробляю сумасшедші гроші, то е, хоча б просто буде приємно. <laughs> Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.